Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але російські пропагандисти на абсолютно повному серйозі почали обговорювати наш із вами мем про Курську Народну Республіку.
Украины заявляют о том, что они решили на территории Курской области создать, ну, кстати, оскорбительная аббревиатура для ка эн эр, <laughs> Курскую народную. ка эн дэ эр, ладно.
Але вони не розібралися із абревіатурою, тому що не К Н Р, а КУРНР, Курська Народна Республіка. Варто було би вивчити, як називається молода держава.
За этой идеей, за этой конструкцией стоят западные спецслужбы, которые сели и написали план.
Так, так, друзі, ми із вами це і є західні спецслужби. Але інший пропагандист каже, що не можна казати про якусь там Курську Народну Республіку, тому що, ви розумієте, це ж завойовані російські землі, там не можна створювати республіки.
Это опять же будет территории, полученные, да, захваченные в результате агрессивных действий, агрессивной войны.
Та невже? Про що це він таке каже? А як же право курян на самовизначення? Вони, може, вважають себе окремою нацією і референдум хочуть провести.
Ну, как минимум в районе люди должны быть, иметь возможность прореферендерить. Когда, по нас-, когда населенные пункты вывезены до основания, их там равняет с землей артиллерия, какой там референдум может быть?
Як це який? Ну, приблизно такий же псевдореферендум, як росіяни проводили на тимчасово окупованих територіях України. Але що з них взяти? Жартів вони не розуміють. Тим часом інші пропагандисти скаржаться, що російські війська на території Курщини потрапили у оточення.
Ситуация непростая, дорогие друзья, крайне непростая, непросто, крайне непросто.
Зате дуже просто і легко узяти і підписатися на мій канал. Просто зараз зробіть це, якщо досі не підписані. І ще натисніть лайк до цього відео та лишіть під ним будь-який коментар. Та поговоримо із вами про ситуацію у КУРНР. Як відомо, російська пропаганда любить приписувати українським солдатам саме те, що роблять зазвичай російські солдати. Власне, так сталося і цього разу.
Противник по-прежнему занимается похищением мирных граждан. Противник по-прежнему занимается мародерством.
Ну, якщо він так каже, то виходить, що кадирівці – це супротивник російської армії, бо саме вони на території Курщини займалися мародерством. А от українці дійсно катують, дуже серйозно катують російське населення.
Спасибо, что вы подняли, а то я не знала, кого уже звать. Вон ее кроватка.
Це обична не газована. Тримайте ще. А що це у вас таке в коробці?
А ви ж дали мені.
А, їжу? Тримайте.
Але усе це, звісно, неправда і українська пропаганда. У дійсності українська армія демонструє просто звірячу жорстокість.
Понятно, почему им нужны люди. Понятно, почему была в самом начале заход в населенные пункты. Нечеловеческая жестокость.
Бідні куряни настільки втомилися від жорстокості з боку української армії, що одна жінка навіть намагалася відчайдушно, самостійно задушити українських солдатів.
Ой, дай Бог вас здоров'я, хай вас Боженька береже. Мої ви рідні, я вас пообнімаю, мої ви рідні.
Да, все нормально. Да, все хорошо, успокойтесь.
Ой, я Вам не поламала там нічого, Господи, дайте мені.
Все нормально. Да, все хорошо.
Мої славні.
Повідомляється, що після цього її узяли і з'їли. Біси, звісно, бо саме біси зараз знаходяться на Курщині.
Бес украинский беспределит на нашей земле.
Для того, щоб боротися із бісами, терміново потрібні жертвоприношення у вигляді російських строковиків. На цьому наполягають кадирівці. Вони кажуть, ну навіть якщо ці строковики вісімнадцятирічні подохнуть, то не страшно, вони ж підуть до раю.
Ты попадешь в рай. А что может быть лучше для человека, чем рай на пути Всевышнего?
Так що, російські мамаші, не бійтеся, відправляйте своїх дітей, сміливо, віддавайте їх кадирівцям, якщо що, Апті Алаудінов вам нових нарожає.
Мы должны в нашей стране начать рожать.
Шкода тільки, що вірна свиня Кадирова Апті Алаудінов не може народжувати мости для російської армії, тому що із ними стається мосторіз.
Мосты. Сегодня Украина весь день радуется. Мы подбили очередной мост.
И пока противник в данном вопросе прям неплох.
Російська логістика через річку Сейм на території Курської Народної Республіки зруйнована. Пропагандисти бідкаються, що тепер не буде як доставити водку російським солдатам.
А сегодня нам эти три дороги перерезали. Перепрыгнуть ее, короче, не получится.
Оскільки після підриву мостів російські військові у населених пунктах, наприклад, Тьоткіно та Кульбаки, опинилися ну майже у оточенні, росіяни, як і очікувалося, почали наводити понтонні переправи. І так, друзі, ви правильно здогадалися, одна із таких переправ серйозно постраждала через роботу дронів камікадзе, на які видавали свої кошти. Працювали воїни сил спеціальних операцій. Дуже активну роботу проробили там не тільки вони, але про це дещо згодом, а росіянам ми рекомендуємо запасатися човнами, хоча вони вже.
Мы все знаем, мы привыкли.
Приближенные, мы все, мы все знаем, всегда в курсе всего событий, следим за обстановкой.
Да.
Отже, російське угруповання військ на території Курської Народної Республіки за річкою Сейм стало відрізаним від основних сил і має тепер дуже серйозні проблеми із логістикою. Як би це назвати?
Давайте скажу коротко. Все хорошо.
То есть дела у нас действительно идут хорошо?
По плану.
Здається, деякі істоти могли би не погодитися із такою оцінкою. Вони кажуть, що у російської армії є деякі проблеми на території Курської Народної Республіки. І я не здивуюся, якщо саме через отакі слова паспорт оцьому пропагандисту росіяни так і не дадуть.
Нифига там не остановилось, нифига не закончено, нифига мы не можем говорить о том, что все, сто процентов линия фронта сформирована.
Так, якщо ви не знали, то цьому пропагандисту російському, який працює на так звану Росію, сама так звана Росія не надає російське громадянство. І він продовжує про це нити, але окремо ниє про те, як російські солдати опинилися у оточенні на території Курщини і змушені пити воду із батарей.
В одном населенном пункте Курской области наша уже неделю практически в окружении, без воды, без еды, без Б К. Сливают воду из, собственно, Отопление.
Ну нічого, зараз російська армія як наведе понтони, як прийде, як усіх врятує, хоча вони вже намагалися.
К ним пытаются пробиться. Вчера понесли потери бронегруппа.
Так що, за оцінкою російської сторони, ситуація на Курщині залишається абсолютно спокійною, стабільною і, найголовніше, контрольованою, тільки із нюансом.
Ситуация под контролем. Единственное, что все упускают момент, под чьим контролем.
Я думаю, росіяни тепер оцьому пропагандисту повинні не тільки паспорт не дати, вони іще мають кинути його на підвал за дискредитацію російської армії. Бо, як відомо, російська армія повністю контролює ситуацію на Курщині. Україна не змогла захопити жодного квадратного метра.
Это реально диверсионные группы. Они не занимают территории. И поэтому я говорю, что карта не соответствует действительности.
Тільки тоді чому Лавров, який сам розповідав про створення так званої санітарної зони на території України, тепер бідкається, що на території так званої Росії створюється буферна зона?
Как он сейчас хвалится, что создает буферную зону, наносит ущерб российскому государству.
І чому тоді російські пропагандисти бідкаються щодо ситуації на території Курської Народної Республіки і чекають на нові й нові удари?
Точно они пойдут в Брянск и попытаются взять территорию Белгородской области.
Он пойдет на Рыльск, он пойдет в сторону Льгова.
Но я бы на их месте на Льгов бы попробовал выйти. Это будет прям... Это перерезанная дорога на Рыльск.
Але давайте без жартів. Нам, звісно, дуже подобаються новини із території Курської Народної Республіки і очікуємо скоро іще деякі непогані звідти, але усе одно росіяни не зменшили свої наступальні зусилля, наприклад, на Покровському напрямку. Та й не тільки там. Ворог кидає величезні піхотні ресурси для того, щоби наступати на сході нашої країни, і за останні декілька днів російським загарбникам вдалося окупувати декілька наших населених пунктів. Ми зараз активно передаємо дрони як на Покровський, так і на Курський напрямки, та й на інші ділянки, де точаться активні бої. І завдяки тому, що ви донатите постійно на дрони, ми можемо збільшувати поставки. І завдяки вам наше військо отримало іще загалом сімсот п'ятдесят нових F P V.
Бажаю міцного здоров'я, друзі! Ми, бійці третього батальйону вісімдесятої бригади, хочемо подякувати за нову мега-мега поставку цих дронів спільноті Стерненка та самому пану Сергію. Ці дрони доведуть свою ефективність на полі бою. А ми довели, що ми можемо знищувати техніку та живу силу противника у величезних масштабах. Ми обіцяємо, що ці дрони долетять до цілі і покращать нашу ситуацію на полі бою. Окрема вдячність маленьким таким дрібничкам, але вони до нас дуже важливі. Це шеврони від спільноти Стерненка, а також його фірмовий мерч.
Це все нам підіймає бойовий дух, а також заряджає хлопців на нові ураження. Слава Україні! Героям слава!
шістдесят восьма окрема єгерська бригада дякує Сергію Стерненку та всій його спільноті за надані сто F P V дронів. Продовжуємо нищити ворога разом. Слава Україні!
Підрозділ Flying Skull дякує спільноті Стерненка за надані довгі дрони.
Бажаю здоров'я! Від імені Kraken F P V Company хочемо подякувати спільноті Стерненка за передані для нас ударні F P V крила Darts.
Бажаємо міцного здоров'я. Ми, взвод Б П Л А п'ятсот п'ятого окремого батальйону морської піхоти, висловлюємо подяку спільноті Стерненка і самому пану Стерненку за надані п'ятдесят дронів «Камікадзе». Дякуємо за істотний внесок у майбутню перемогу. Дякуємо спільноті. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
У описі до цього відео є усі необхідні реквізити для того, щоб ви могли задонатити на поточний русоріз. Я нагадаю, що цей збір триває щоденно, тож ви можете кожен день закидувати, наприклад, вартість кави, і це дуже допоможе нашому війську. Не припиняйте допомагати, підтримуйте Сили оборони України.